Зібрали воду на аналіз, е, в минулому відео це було. І зараз е, будемо його відправляти. Як відправляємо? Поштовим голубом якимось? Чи кур'єром якимось?
Ні, ми можемо завести на, по адресі, там вказана адреса, або відправити новою почтою, або просто у нас є там партнери, в яких ми брали самі ці пляшки на аналіз.
А, тобто ти сам завозиш? Ага.
Ми їх просто завеземо партнерам, і вони надішлють е, на аналіз, е, ну, скільки вони там партнери, то для них типу доставка буде безкоштовна.
А, прикольно. Тобто Екософт типа робить так, що у тебе і фільтри їх стоять, і вони можуть тобі тест води робити безкоштовний.
А, ну ні, вони не роблять безкоштовний тест води.
А, це за...
Тест води в одної, одної скважини коштує дві тисячі гривень.
Ого.
Ну, як би мовити, тест сам безкоштовний, але пляшка для, для, для самого тесту коштує дві тисячі гривень.
Ну, це звичайна пляшка ж, це петовська якась, да.
Ну, я не знаю, вона якась супер очищена, можливо, без всяких примісів, і вона покаже набагато краще.
Я зрозумів. В наступному відео вам все покажемо.
А якщо вам потрібно просування сайтів або реклама, то звертайтесь.
Рекомендуєте.
Да, рекомендую цього хлопця.
Рекомендую. Зараз, зараз покажемо. Зараз вам все, друзі, покажемо. Пишіть мені в особисті повідомлення.